Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось запитав, чому Содоль на волі, а Дудін та Червінський за ґратами? От зараз ми і подивимося. В принципі, можна і без таро сказати, правда? Але ви хочете бачити, що скаже таро. Гаразд. Чому Содоль на волі, а Дудін та Червінський за ґратами? Дивіться, обох звинувачують і Дудіна, і Червінського у державній зраді. Чому Содоль, який вбив більше українців, ніж росіяни вбили українців, чому він не сидить? Ми вже трошечки розбирали, але давайте запитаємо, чому? Гаразд. Чому Содоль на волі? Чому він не засуджений? От великий скандал, бачите? Великий скандал. Він ще потрібен владі, щоб ви розуміли. Його зараз трошечки відставлять у стороночку, бачите? За ним стоїть Зеленський. Особисто персонально. Так, він відноситься до того кола Зеленського, до лояльних від Зеленського. Він є лояльним Зеленському. Що би не сталося, що б не було, він е, буде виконувати накази Зеленського. От тому він і на волі. Тепер дивимося, чому Червінський та Дудін за ґратами. Хм. Вони особисті вороги особисто Зеленського. Вони пішли проти Зеленського. Ось випав Зеленський як сонечко, який возомнів, що він зелене сонечко, у нас жовте сонечко. Ось. І, скажімо так, їх не випустять. От бачите, вийшла карта правосуддя, юстиції. Ось. Він, вони, верніше, вони, їх треба швидко прибрати. Бачите? Швидко прибрати. Тому що вони перейшли дорогу, перейшли дорогу сонцесяйному. Тобто вони особисті вороги. Трічка мечів тут у нас на дні колоди. Ось тут у нас смерть, тобто їх треба приховати. Тут це таємниця особисто Зеленського, мої дорогенькі. Це його. Тобто Червінський звинувачує особисто Зеленського та Єрмака, а Дудін звинувачує Баканова та Зеленського. Розумієте? Ось. Тому вони сидять. Содоль не звинувачує нікого. Його просто звільнили. А цих двох взяли і засудили. Тепер запитання. Чи було це наказом З Рашки? Чи це було накази їх посадити з е, Банкової? Так, накази були з Банкової чи з Росії, з Кремля, з Москви. Так, посадити Дудіна і Червінського. А, а не будемо, ні, треба розділяти. Червінського ми вже дивилися, тому я тут зараз дивитися не буду, передивляйтеся всі. Там є майже двадцять відео розкладів про Червінського, тому дивіться. Ага, гаразд, дивимося тільки Дудіна. Чи був наказ з Банкової його засудити, чи був наказ з Москви, з Кремля його засудити? Так, зараз докладу, бо ці карти вони нічого. Ну, дивіться, Банкова просто знищити хоче. Ну, це особисті вороги. Особистий ворог, як і Червінський, мої дорогенькі. Але тут, бачите, іде карта вище. Тобто це, скоріше за все, з Кремля. Зараз ми подивимося. Ну, наказ ішов з Кремля. Угу. Наказ Кремля. Знищити. Розумієте, він... А, да, да. І тут, і тут, бачите, а, а, хто такий Путін, хто така Росія для нашої влади? Це куміри, це їхні м- наставники, давайте скажемо так. А тут цей наставник особисто пер, своєю персоною. Тобто наказ ішов з... А, а, знаєте, в мене навіть таке йде. Тут, тут дуже злий наказ ішов. Тут е, йшло або голосове повідомлення, ну я не знаю, як вони пересилають, або тут йшло, але, знаєте, в дуже е, такій негарній формі йшло. Е, знищити. Просто знищити тих, хто е, не дав, не здав Харків. Е, розумієте, бо тому що москальня, вони ж мали з, взяти Харків. Зеленський не просто так і Баканов відкликав Дудіна, саме двадцять п'ятого, здається. Ось. Тому тут все підстроєно. Наказ ішов з Москалії, так? А от, а ці тільки виконавці. От вони виконавці. Тут виконавці. Знищити. Наказ ішов знищити звідси. От. І тут, бачите, у них зв'язки, щоб ви розуміли, у них дуже тісні зв'язки у нашої влади з Росією. Ось ці карти показують давно зв'язки.
Е, У них там друзі є, у них є там, я розумію, що в кожного з вас, ну не в кожного, я, я в принципі не знаю нікого, в кого є там друзі. Але, можливо, там є в когось друзі, родичі, чи знайомі, чи спілкуєтесь, це не має важливо. Тут у них ностальгія, розумієте? Тут іде е, дружба, скажімо так, е, по цій карті це, ви, ви розумієте, що ось ця співпраця, це все давно, це все не, не нове, не, не сьогодні, не при Зеленському придумано. Це було завжди. Пам'ятаєте Медведчука, пам'ятаєте Сівковича, який втік, от, Кулініч, здається, теж. Ось, але завжди були їхні засланці у нас в Україні. Розумієте, п'ята колона, вона була завжди, відколи утворилася Рашколандія. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто наказ пішов зверху, з самого верху, з джерела, тобто з, Москаль, з Москаляндії, ось, і прямиком до Офісу президента. Ось так. А ці готові виповня... виконувати все, що ті хочуть. Ось якось так. Майже все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось, а, якщо вас щось цікавить по Червінському, по Дудіну, будь ласка, задавайте питання, будемо розглядати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!